шість мільярдів гривень незаконних податкових кредитів з П Д В. Державна фіскальна служба звітує про відкриття ста сімдесяти кримінальних проваджень щодо такого роду порушень. Запевняє, на цьому не зупиниться.
Чотири злочинні групи, користуючись певними суб'єктивними факторами, змінами, е, змінами в податковій службі, фіскальній службі, змінами складної ситуації в державі, намагалися, зійшли в змову і намагалися провести цей податковий кредит, фіктивний кредит. Ця справа була заблокована, нами вживаються слідчі оперативні дії з метою притягнення осіб до відповідальності.
Разом із тим, у травні поточного року Д Ф С розпочала операції, спрямовані на очищення внутрішнього ринку від контрафактних паливно-мастильних матеріалів та виявлення правопорушень у митній сфері. Так, тільки нафтопродуктів, ввезених в Україну поза митним контролем, виявлено понад дві тисячі тонн. Три судна з контрабандним паливом затримано на Миколаївщині, а в Чернігівській області зупинено цілий нелегальний завод.
За ці два тижні я чув дуже багато чуток, що деякі схеми покриваються і скоординовані чи з керівництвом фіскальної служби, чи з керівництвом в регіонах, чи з правоохоронними органами. Так я вам можу сказати, і це для всіх платників податків, і, для, і це для всіх публічно, для всіх керівників наших податкових і митних органів. Нема ніякої схеми, яка покривається відсюди. Нема.
Триває у фіскальній службі і процес кадрових змін. Серйозний акцент робиться на регіонах. Виявлені порушення спонукали змінити керівників інспекцій на Харківщині та Львівщині, голів Одеської митниці та Святошинської райінспекції столиці. Голова Д Ф С зазначив, кадри в першу чергу шукатимуть всередині фіскальної служби. Нагадаємо, напередодні у Д Ф С оголосили про підготовку до приєднання України до транзитної системи Є С. Це має значно прискорити митні процедури та забезпечити ефективну протидію контрабанді. Микола Різник, Тарас Біловол. Соціальна країна.